Це вона. Так само, як і попередня. Практична робота з теми створення текстового документу. З теми створення текстового документу. Якщо вам буде сказано, який шрифт вам треба зробити, то відповідно до цього ви робите безпосередньо тим шрифтом, який у вас вказано. Тепер, що, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо ми нумерований список, ну, п'ять прізвищ ваших однокласників, нехай буде я п'ять прізвищ випадкових: Петренко, Сидоренко, що, так, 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 ш... нехай, наприклад, Павленко і яке б таке ще прізвище додати. Нехай буде Авраменко.
Мамедов.
Ми зупинимося на Авраменко. Так, п'ятий буде Авраменко. Далі, маркований список. Те, що, в принципі, ви також вже робили. Тобто, ну, не було б такого, майже не було, не буде такого, чого б ви не вміли робити. Тобто, що в маркованому списку? Нагадую, на вкладці «Головна» у вас є ось тут ось така кнопочка, називається маркери. Тобто, додали маркер і додали, дивіться, нам треба додати перелік ваших улюблених страв. Які у вас улюблені страви? А ну, робити. Ну, але що ж, якщо ми вже почали, так, так, перейшов не туди. Фондан, добре. Ще. Ну, да, щось таке смачнесеньке. Ну, давайте ще два. Чизкейк. Так. Першим завданням додати все, ми з вами впоралися. Єдине що, дивіться, можете залишати його у вигляді таблиці, можете залишати ось таким чином, а можете зробити, ну, тобто так, як в нас вказано, я маю на увазі прибрати верхні та нижні границі. Так, так, зараз ми це спробуємо зробити. Конструктор, границі верхня нам не пот... верхня нам не потрібна. І нижня нам теж не потрібна. Де вона у нас тут? Ось вона у нас. Він нижню додає, нижня нам не потрібна. Так, все. Тобто в нас залишаються лише бічні. Залишається лише праворуч, ліворуч, посередині та праворуч. Так, тепер. Далі, кожне наступне завдання ви будете виконувати на новій сторінці. Яким чином переходити на нову сторінку? Варіантів є два. Перше, це багато разів натиснути Enter. І ось таким чином, зараз я зроблю так, щоб було видно, Ось таким чином ви переходите, переходите, і у вас потім з'являється нова сторінка. І є другий варіант для переходу на нову сторінку — натиснути контрол-Enter. Одразу перейде, одразу документ переходить на наступну, ну, тобто курсор переходить на наступну сторінку. Далі, що наступне треба зробити? Зробити з вами ось таку, ось таку красиву табличку. Це те, що нам з вами необхідно буде зробити. Яким чином це можна зробити? Ну, спочатку ми, ми з вами додаємо сюди таблицю. Ми з вами додаємо таблицю, ну, бачите, нам достатньо буде одного, ну, тобто, одна колонка, один рядочок. Далі, нумерація. Додали номер один, далі додали сніданок. Сніданок. Далі, тепер. А далі нам треба, дивіться, додати один один, чай, кава, бутерброд з маслом. З маслом. Яким чином це зробити? Так само перейшли, дивіться, у вас є нумерація, а є у вас багаторівневий список. Тобто багаторівневий список, от бачите, один, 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 один і так далі. От додали цей багаторівневий список. От єдине, що багаторівневий список, бачите, він нам додався не, ну, не зовсім красиво, так? Що ми з вами зробимо? Ми з вами виділимо, спробуємо формат за зразком. І, угу, він додав нам два. Добре. Зараз ми це поправимо. Зробимо, о, не так, зробимо, та що таке, один, один. Так. Зробимо один, один і натиснемо ось сюди. Угу, він нам багато надодавав. один, один. Та що таке? Так, це він додає мені. Все. Тепер один, один додали. Додали. В принципі, можна зробити, можна зробити, знаєте як? Можна зробити ось таким чином. О, тільки замість цього я б зробив би все ж таки, де він тут у нас є, ось він в нас, один, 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 один і так далі. Тобто, ну, але спочатку пункт один. Тобто сніданок. Сніданок. Далі. один, один мені треба, щоб він мені зробив. Він не хоче цього робити. Багаторівневий список. Ось так. Додав, зайве можна прибрати. Тепер там, де в нас один, один. Чай, кава. Чай, кава. Далі один, два. Бутерброд. Бутерброд з маслом. Далі один, три в нас немає. В нас є пункт два, обід.
Обід. Далі два один. два один. Борщ. Далі два два. Картопляники. Картопляники. Зараз ми їх зробимо все бі... Текст зараз збільшимо. два три. Салат з капусти. І два чотири. Тобто спочатку просто наберемо текст. Компот. Далі третій пункт. Вечеря. Вечеря. три один. Кефір. Вечеря у нас така, щоб не набирати зайву вагу. Кефір, булочка. Хоча булочка посперечатися можна, в залежності від тол-, від того, скільки булочки з'їсти. Тепер, дивіться, е, збільшу зараз текст, бо він щось зовсім маленький. Зробимо його, давайте хоча б чотирнадцятим розміром чотирнадцять. Тепер дивимося. У нас сніданок виділено жирним та курсивом. Сніданок, обід та вечеря жирним курсивом. Е, Далі, тут що ми зробимо? Шрифт в нас відрізняється. Давайте спробуємо Times New Roman, подивимося, може буде схожий, схожий, ну трошечки більше схожий. Тепер, щоб не по-, постійно не обирати, формат за зразком обрали обід. І так само формат за зразком обрали вечеря. Тобто, дивіться, виділили щось одне, виділили щось одне, натиснули формат за зразком. У вас з'являється, бачите, ось така, ось такий пензлик з курсивом. Натиснули на обід, він зробить такий самий формат. Далі, формат за зразком і вечерю також виділили, тобто такий же формат він вам зробить. Тепер все ми з вами зробили, тобто меню ми з вами ввели, можна так сказати. Табличку можна трошечки зменшити, вона нам велика, не потрібна. Тепер що робити? Дивіться, рамочка, вона у нас не зовсім звичайна. Ну, вона має два, має два контури, судячи з усього. А там зараз оберемо, яка саме. А там зараз ми оберемо, яка саме. Переходимо до конструктора. Давайте обирати, яку саме. Ну, тобто, на що в нас найбільш таке схоже. Я обирав два. Ну, я робив ось таким чином, потім розфарбовував раз, два, три, чотири. Я робив ось таким чином. А там в залежності від того, що вам буде необхідно. Ну, тобто, в принципі, рамочку теж, яка вам ближче буде, ту і зробите. А, єдине що, ось ця функція, вона з вами може їздити, розфарбування границь вимкнуті, вона зникне. На наступну сторінку. На наступній сторінці надрукуйте віршовані рядки та оформіть їх за зразком. Ну, спочатку, з чого ми розпочнемо? Розпочнемо ми з того, що я б хотів би зробити, ну, як мінімум, ось так. Так, і зробити їх поки що без границь, тому що без границь зовсім. Хотів би їх зробити, тому що границі нам будуть зайві. Ну, бачимо, розташоване по центру. Що ми з вами робимо? Набрали спочатку текст. Панове, українці, все мене.
Мене і ця, ця природно-штучна спрута. Зневіри успадкована отрута онуків наших навіть не торкне. Хоч онуків, може, не торкне. Так, тепер, що з цим далі робити? Далі, ну, нижче ми напишемо з вами, потім нижче напишемо, напишемо ось це Віталій Ващенко. Що ми з вами далі зробимо? По-перше, нам сказано, в нас вже, в принципі, все сказано. На наступній сторінці надрукуйте віршовані рядки та оформіть їх за зразком. Шрифт, як ми бачимо, Garamond, розмір шістнадцятий. Обираємо, шукаємо шрифт. Шукаємо, шукаємо за алфавітним порядком. Так, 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 так. Щоб його не прогортати. Ось він наш шрифт. Тепер, я, ну, як ми бачимо, він у нас трошечки, по-моєму, все ж таки, да, ось так він написаний курсивом. Тепер, як знайти, як написати ось цю велику літеру? Ось цю велику літеру, для того, щоб її написати саме великою, ну, можна спробувати ось так погратися. Але, бачите, формат, ну, по-моєму, трошечки, ну, він не зовсім схожий, як на мене. Тому можна розмір обгратися. Але для того, щоб зараз до шістнадцяти, так, так, шістнадцять, в мене вісімнадцять, щоб вам видно було. Тепер, для того, щоб велика літера була саме, щоб перша літера була саме великою в такому форматі. Є в нас така функція в Word вставка, називається вона буквиця. Чому вона не хоче? Робили без таблиці, натиснули буквиця. Ось тут. І е, обирайте так, щоб вона була розташована в тексті. Єдине що, дивіться, зараз я формат е, зміню його на шістнадцятий. Мгм. Так, так, зараз ми поки що тоді таблицю приберемо. Мгм. Добре, скасували. Зараз ми таблицю приберемо. Так, нам треба, щоб в нас була виключно літера П. Ну, давайте спробуємо рядок ще. Вставка буквиця. Так. Так, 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 так. Тоді, тоді в буквиці нам треба параметри її знайти. Секунду, буквиця, параметри. Параметри. Так, в тексті. Вона має бути в тексті, а вона кудись поїхала. Добре, якщо ми це візьмемо і зробимо ось так все. От тепер вона в тексті. От тепер вона в тексті. Добре, а якщо ми тепер зробимо все ось... Не їде воно разом з текстом. Чому?
Так, так. Добре, зараз перенесемо. Тепер нехай буде тоді так. Вийде добре, не вийде, ну нічого. Так, так. Так, тепер, е, що стосується тепер, додаємо, тепер додаємо Віталія Іващенко, розбиваємо таблицю, розподілити, ось так. Далі робимо ж, звичайно, щоб в нас не було видно границь, щоб в нас їх не було видно. І ось тут, ось тут наприкінці, наприкінці Віталій Іващенко. Іващенко. Так, так. Далі формат за зразком зробили. Так. Щоб у нас Віталій Іващенко не відрізнявся. Це ми з вами зробили. Це ми з вами зробили. Тепер рухаємося далі. І останнє, що нам з вами необхідно додати до нашого документа. Останнє, що нам необхідно додати до нашого документа, це в нас будуть дві формули. Дві формули відповідно до зразків. Зразки у вас будуть. Зразки у вас будуть. Зараз, зараз. Так, так, додайте дві формули відповідно до зразків. Тобто, перше, це в нас. Тут розташування можете обирати, хочете по центру, хочете електричний, електричний струм. Хочете по центру, хочете розташовуйте його ліво, ну, хочете ліворуч. Або за шириною робіть. Так, у нас і дорівнює. І дорівнює. Нагадую ще раз, щоб додати дріб, у нас є тут ось така кнопочка для того, щоб додати. Далі, нижній індекс. Так само ер один. Низ знову дода... Перед тим, як вставляти щось, додавайте індекс сам, тому що потім переписувати доведеться. Далі. Це у нас верхній, мені треба нижній. ер один плюс ер два. Так, так, два. Зробили. Далі. І наступне для двох провідників. Для двох провідників. Так, двокрапочка і там двокрапочка, да, має бути, да. Так. Додали формули. Вставка, рівняння додали. Далі. Дорівнює. Далі додали дріб. Так, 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 так. А, стоп, а що я? А, я другу формулу вписав замість першої. Думаю, що не так? Що не так? Ну, тоді другу я вам показав, значить я другу тоді <laughs> писати вдруге не буду, я просто виріжу, вставлю. Тоді перше. Тоді перше, думаю, що не, щось не те пишу. Q поділити на T.
Q поділити на T. Тепер форматування. Ну, дивимося, шрифт у нас відрізняється. Я думаю, що, скоріш за все, базовий Times New Roman. Так, схожий. А якщо його зробити ще жирним, ну, начебто схожий. Начебто схожий. Тобто ось таким чином буде виконання практичної роботи. Виконуйте практичну роботу і надсилайте в нові знання. Тоді, якщо питань немає,